Ух ти! Оце окуняра клюнув! Друзі, оце окуняра, а це кабан. Дивіться, скільки їх, штук 5. Ось дивіться, вони навіть не бояться до човна підходити. Оце де окунь, так окунь. Класний. Зараз вже 6 година ранку. Починаю рибалити. В мене є десь 2-3 годинки, потім потрібно виїжджати додому. І є, друзі, перша риба. Отакий перший окунь, зразу декілька закидів і зразу клюнув. Бачили, окунь атакував, але безрезультатно. Знову атакує. Бачили? Єсть. Єсть. Все-таки він клюнув. На 3D поппер такий. Опа, доганяють окуні. Маленький, мабуть. Ну, дуже маленький. Питався з'їсти. О, з'їв. Ну, дуже малий. Дуже маленький, але намагався. Ось такий. Опа, вийшла стая. Ціла стая вийшла знову. Це вже нормальний розмір. І за ним ідуть, дивіться, такі самі. Такі самі штук 4. Це вже нормальний окунь. Не стидно такого ловить.
Поки що кидаю на попер, а взагалі-то там зараз місця починаються на головня, не знаю, що й робити. Такий окунямба. Досить непоганий. Звісно, випускаємо. Я ось заплив, тому що зачепив воблер за гілку. Підпливає. Такий головень стоїть. Здоровий, здоровий, поплив сюди прямо під дерево. Єсть! Невеличкий, але є. На попер. Він навіть промахнувся, бачите? Бамс. Прямо біля човна, бачили? Біля човна двічі схватив. Нас доганяють. Друзі, бачите? І атакує. Все покинув чомусь. Пару раз здійснив атаку і покинув. Атака. Знову атака. Бачите, холості атаки. Так, давай, ну давай, вже біля човна прям. Все, біля човна не атакує. Ух ти! Фух, це, мабуть, щука була. І промазала. Добре, що промазала, адже тут все в карчах, і вона б мені більш всього ще обірвала б попер, я так думаю. Фух, я аж перепугався трохи.
Ух ти! Оце окуняра клюнув. Друзі, оце окуняра, а це кабан. Ого, які йдуть за ним. Такі самі. Дивіться, скільки їх. Штук 5. Такі ж самі, як він. Ось дивіться, вони навіть не бояться до човна підходити. Куди, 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 куди? Фух. Оце красень. Навіть вже до човна підтягнув, а вони все рівно за ним прямують і намагаються збити його чи в приманку схватити. Я не знаю, що в них там в голові, але ж просто здоровенні окуні. Тільки погляньте, який красень. Ну це 400 грам. Десь так. Оце де окунь, так окунь. Класний. І ті, що за ним прямували, були точно такого ж розміру. Так, пливи додому, рости ще більшим. Знову атакували тільки на... Дивіться, знову атакує. Блін. Такі гарні окуні атакували. Знову ви бачили? Прям біля човна. Ух ти! Щука! Це вже щука, малесенька дуже. О, зійшла. Дуже маленька. Схватила поппер. Єсть. Щучка чи що, да. Щучка. Малесенька. Сама запригнула до мене. Головні прямують за приманкою, але ж не беруть. Головнів тут багато, але ж вони не реагують на воблер зовсім. Дуже багато ось плаває, як бачу в окулярах.
Ось і прийшов час завершувати сплав. Буду збирати снасті і прямувати додому. А ви обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, жміть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Всім до зустрічі!